Так, згідно статті 34 Конституції України проводиться відеофіксація <clears throat> нашої розмови.
Добре.
Слухаю вас.
Ми є в складі групи оповіщення, перевіряємо військово-облікові документи. Скажіть, будь ласка, чи маєте з собою військово-облікові документи?
На якій підставі ви до мене підійшли?
Статті 33 Закону України про національну поліцію.
Так, далі.
Там є пункт перевірка військово-облікових вимагати громадян віком від 18 до 50.
Це пункт 1.
Ні, це останній пункт цієї статті.
Ну, а згідно пункту першого ви маєте ще підійти до мене.
Згідно пункту, я представився, показав вам документ свій. Кажу, давайте ще раз.
Ну, і що?
Я є працівник поліції, прошу мій документ.
Ну. Так.
Є?
Так.
Придіть, будь ласка, військово-обліковий свій.
А до якої дійсно можна сказати?
Не видно? Давайте витягну, краще буде видно.
Муравель Василь Романович, старший інспектор.
Перепрошую.
19.05.27. З другого боку, покажіть, будь ласка. Поліція. А він не відповідає у вас постанові 1350.
Не відповідає.